Протягом минулої зими послугами пунктів незламності в нашому місті скористалися понад триста тисяч городян. Мешканці Одеси здебільшого приходили під час блекаутів, аби обігрітися, випити гарячого чаю, підживити свої мобільні пристрої та приєднатися до інтернету. Де знаходяться подібні локації у своїх районах, більшість з городян вже знають з власного досвіду.
Я знаю, що був в ліцеї там поруч, і, ну, біля десь от, ну, в ліцеї я знаю більше.
Це школа є рядом, це, може, якийсь магазин чи ще щось. А так все.
До нинішнього зимового періоду місто готувалося заздалегідь. Багато пунктів незламності знаходяться в навчальних закладах, але їхніми послугами користуються не лише співробітники та учні, а й мешканці поруч розташованих будинків.
Ми з вами знаходимося в пункті незламності, який належить комунальній формі власності. У нас в місті Одесі готове до відкриття чотириста шістдесят п'ять пунктів незламності. сто шістдесят один пункт незламності із них – це комунальна форма власності. На сьогодні пункти незламності проч-, е, працюють в режимі очікування, але ж п'ятдесят три пункти незламності відкриті для мешканців нашого міста. Це вас-, е, пункти незламності, які відкриті на фондах, е, наших комунальних підприємств, на фондах сервісного центру. Є пункти незламності, які відкриті в головному управлінні Де Ес Ен Ес, це підрозділи Де Ес Ен Ес, і Національна поліція України. Вони постійно готові приймати мешканців, е, ну, за необхідністю.
Ще двісті десять пунктів незламності будуть працювати за допомогою підприємців. Вони відносяться до приватної форми власності. Здебільшого це локації у торговельних мережах, супермаркетах та кафе. Вони будуть відкриті за командою Державної комісії з надзвичайних ситуацій, Комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Одеської області. Нині вже є певні вимоги до того, як мають працювати пункти незламності.
Повинен забезпечити, е, безпечне знаходження, е, мешканців міста, тому більшість пунктів незламності у нас облаштовані в захисних спорудах цивільного захисту. В ста відсотках не-, пунктах незламності у нас встановлені обігрівачі. Або це електричні обігрівачі, які працюють за допомогою генераторів, або це пічі-булір'яни, які отоплюються, е, дровами. Повинні бути, м, можливість надання першої медичної допомоги. Е, Багато, е, пунктів незламності у нас облаштовані кімнатою матері та дитини.
Добре облаштований пункт незламності є також в одному з навчальних закладів Київського району у міському ліцеї. Він активно працював ще в минулому році. Тоді до нього приходили і дорослі, і діти, а також мешканці поруч розташованих будинків. У цій локації можна було підігріти їжу, підживити гаджети, скористатися інтернет-зв'язком. Тут встановлені твердопаливні печі.
Місцеві мешканці теж дізналися про це, приходили, підзаряджали свої гаджети.
З самого початку, так, дійсно, це було дуже необхідно. У нас тут дуже було людно, коли були проблеми з електропостачанням. Нас відвідувало дуже багато сусідніх домів, літніх людей.
матусь з маленькими дітьми.
Пункти незламності – це ще й місце для спілкування та підтримки один одного, кажуть з минулого досвіду відвідувачі.
Коли не було світла, ми могли прийти, зарядити телефони, пограти в настільні ігри, зробити домашнє завдання та вийти на уроки. Вчителі виходили на уроки з пункту незламності, ми теж, тому ми завжди були з інтернетом і зі всіми умовами.
Багато локацій пунктів незламності залишилися за минулорічними адресами, і більшість городян про них добре знає. На кожному з приміщень, де розташовані такі пункти, зовні є спеціальні показчики, наклейки жовтого або помаранчевого кольору. Окрім цього, знайти електронну мапу, а також уточнити адресу найближчого до себе пункту незламності можна онлайн на сайті Одеської міської ради або у спеціальному мобільному застосунку.